Друзі, привіт! До вашої уваги лот декоративних люмінесцентних камінчиків, що світяться у темряві від німецької торгової марки Livarno Home. Виготовлені вони із високоякісних матеріалів, підходять для зовнішнього та внутрішнього використання, прикрасять собою кімнату, будинок або прибудинкову територію. Можна прикрасити ними доріжки або зробити різні візерунки в саду, насипати камінчики у вазон з квітами, зробити безліч сувенірів або декор своїми руками, наприклад, оздобити рамку для фотоваріантів безліч. Камінчики міцні і стійкі до подряпин. Вони дають надзвичайний ефект, не потребують електроенергії, накопичують денне та штучне світло, щоб випромінювати його пізніше в темряві та створювати романтичну та затишну атмосферу в домі. Всі камінці гарного зеленого кольору, матеріал люмінесцентний пластик. У лоті 20 упаковок, у кожній упаковці по 17 камінців. Замовити цей чудовий лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!